Вітаю вас, мої любі, мої дорогенькі, на моєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Зараз триває коридор затемнень. Тож, не дивлячись на те, що зараз молодик, продовжуємо чисточки. Це просто необхідно в даний період, бо дуже негативно впливають зараз астрономічні, <clears throat> так би мовити, умови. Цей коридор затемнень вже видно і з моїх знайомих, і видно з оточення, як зараз відбуваються просто кармічні якісь віддача боргів <clears throat> на різних рівнях, і на фінансовому, і на енергетичному. Тобто, щоб покращити стан цей, трошки будемо чиститись. Я взяла дві свічки: зелена для покращення стану здоров'я і червона також і для підсилення самого ритуалу. Тобто будемо чиститись, не дивлячись на те, що на молодик більш привлікаємо якісь позитивні енергії. <clears throat> В нас відбувається і чистка, і привлікаємо енергії, укріплюємо здоров'я. Також, дивіться, ось червона, в кого корекція по стосункам необхідна також. Тобто в двох <clears throat> напрямках працюємо. Знаєте, що хочу сказати? Ці свічки, до речі, такі медові, з вощини зроблені. Я вже не буду тут особо рекламою займатися, але я вдячна тим, хто мені вислав ці свічечки. Кому цікаво, напишу, пишіть в коментарях, хто цікавиться такими свічками натуральними. Вони, до речі, дуже пахнуть медом. Бачите, тріщить, у когось стосунки, потрібна корекція. <clears throat> Пишіть, коментуйте. Якщо потрібно особиста чисточка або діагностика, взагалі продивитись на таро, пишіть для індивідуальних замовлень <clears throat> у Viber, Telegram, номер буде вказано під відео. Бачите, я сама також трохи застуди є, але я лікуюся. Також чистки також є терапевтичними, тож дивіться, по декілька разів можете переглядати на день, бажано хоча б напроти тижня продивитися. Ось вже сердечко в когось виливається.
Ну, але свічечка тріщить. Здоров'я також мені показує шлунок в кого-то. Напишіть, в кого що там було. Ми робимо таку терапевтичну відливочку і на здоров'я, і на стосунки, і зелений колір, всі ви знаєте, що і фінансову вдачу також притягує. Тобто частково у загальної відливочці можна прочистити оцей грошовий канал, так, щоб гроші не блокувалися ніде, не ступорилися. Цей потік протікав вільно. Заробляння ваших коштів ніде не ступорилося і відбувалося стабільно. Так. До речі, дуже, дуже в нас тріщить, особливо червона свічечка. В когось такі були блоки на стосунках, що да. Хтось незріло себе вів і веде поки що, да? Поки що мене не прочистили. От бачу, як доросла жінка і маленька дитинка. Можливо, звичайно ж, показують і маму з дитиною, але мені здається, що тут про кохання і якийсь чоловік дуже незріло себе поводить у стосунках. А от друга парочка навпаки, з такими ревнощами просто хапає <clears throat> жінку і наче так трусить її, ревнує. Також тут коректуємо, щоб не було таких перекосів ні в той бік, ні в той. Так, зараз ми продіагностуємо трошки це і відливка, і діагностика. Для особистих пишіть. Пишіть у Viber або Telegram. Номер в описі. Опис відкривається такою стрілочкою під відео, да? Вниз. Можливо, хтось не знає. Так, зелена свічка нам вже відлила велику рибину. Таку, це що значить? Що прийдуть гроші, і не маленькі. Бачите, як ми відкрили шлях до них або їх до вас.
Так, тут а по коханню бачу, що вже не вміщається у ваше сердечко, хоч свічка й тріщить, але не вміщається ваше кохання вже у вас двох, воно виливається вже в когось. Навіть дитинка заплідниться хтось дитинкою, зародження такого нового життя буде. І дай Боже, щоб більше українців народжувалось у нас. Я просто за це молю небеса. Я дуже радію, коли я йду по вулиці. В один день йшла, побачила цілих дві ситуації, де йдуть. Одна бабуся йшла, що трійня була, везла в колясочці, і в той же день побачила ще одну пару, яка везе трійнят. В мене прямо серце лікує з таких ситуацій. Вибачте, наче розчулила ця ситуація. Так, бачу тут укріплення здоров'я, бо бачу дерево таке на такої верхотурі, ви знаєте. <clears throat> І це стосується і надходження грошових, і навіть кар'єрного росту в когось. Підете ввись. А свічка по коханню тріщить, тріщить. Ну, так, по грошам зелену свічечку ми дякуємо. Ми досягли певних тут висот. По коханню ще <clears throat> будемо дочищати трошки, бо тріщить і ще працює. Бачу корону, хтось одягає. В стосунках корона потрібна, повинна бути на обох в людей, не в одної людини в парі, а в обох людей. Якщо ви вже намірилися одягати корону, то коронуйте вас обох.
Вибачте. Так, в когось дуже така складна ситуація. Можливо, хтось новенький зайшов, натискайте на підписатись. Далі на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ось чорна гарь пішла. Вичищуємо стосунки ваші. Тут який-то був блок саме у зв'язку вашому, <coughs> який ви не могли налагодити довгий час. Тож розчищаємо ці блоки, ці завали. Може, комусь потрібно навіть відсікання чогось зайвого. Хтось ставив блоки умишлено. Тож ми убираємо їх, убираємо. Але важко свічка ця працює. А дивіться, поєднується зелена з червоною свічкою, відливкою з червоною. Тобто все взаємопов'язано. Кохання взаємопов'язано з фінансами, фінанси взаємопов'язані з стосунками. Тобто все в житті немає окремого чогось, окремої сфери якоїсь. Так, ну вже також червона. Бачу, що горить рівненько. Дякуємо і червону свічечку. Так, тут у мене <clears throat> темнувато, але тепер будемо дивитись. О, дивіться, скільки всього вичистилося з фінансової сфери, здоров'я когось, да. Якісь кишкові були негаразди з желудком.
<coughs> По коханню, ось що бачу, буде внесена ясність, яка то серце, двоє людей і навіть сонце над ними. Ясність. Сонце — це буде внесена ясність. Дивіться також, скільки яких-то чи заздрісників, чогось такого. У когось трикутники були. Ну, тут буде також внесена ясність. Люди з'ясують, де кохання, де щось таке, можливо, несерйозне, або вже ізживши себе, будуть внесені, до речі, з коридору затемнень, ось 8 числа, да, 8 листопада. До цього часу вже всі вийдуть із яких-то затемнень своїх особистих. Тож, <clears throat> пишіть, мої любі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я вас всіх люблю. Ваша Елеонора. Пока.